Так, всім привіт. Значить, третє червня сьогодні і боронуємо ми свою кукурузу. Посіви кукурузи. Кукуруза, значить, В Н шістдесят сім шістдесят три, така як була в прошлому році. На цьому полі я показував, як ми її сіяли. Ось бурова, і зараз ми її боронуємо. Кукурузка така слабенька, бур'янець вже є, ну отакий фон. Отакі сходи. Чогось листок трохи красний, що воно з нею случилось. Отака кукурузка получилась. Ріденька, слабенька, поганенька, щось тут, може, ще не зійшло. Боронуємо, бо дощик її трохи заплескав, там волога трохи знизу є. Ну. Оце таке, значить, бороную я тут пружинною бороною. Ось що вона тут робить. То зна, дуже вона тут нічого такого не робить. Трошки корку зверху знімає і все, отака ось. Не вириває ніде нічого. Ось, видно, наїхав. Отак получилося. А тут ось батько пройшов важкою бороною трактором М Т З. Тут виходить отака картина. Тоже вирваної кукурузи немає.
Бур'янчики трохи повиривалися, а так. Отак виходить. Посів, значить, був третього травня. Нагадаю, сівалка Су шість без, без навігації, без ніякої системи контролю висіву. Значить, добриво давали карбомід і Ен Пе Ка чотири шістнадцять шістнадцять. В сумі щось там вийшло до сто, трошки більше, коротше, ста кілограм. Оце таке. Ну, а боронування я, значить, провожу отаким дитячим тракторцем Д Т З п'ятдесят два сорок чотири. Не знаю, скільки в ньому тут кінських сил, ну апарат дурний. Отакий апаратик, три циліндрика в ньому. Отакий є тракторенок. Маленький. Отакий тракторець з рузами, такий трошки в нього тюнінг. О, це видно, я включив. Так, ага. Да, виключилось так. Отакий у нього трошки тюнінг, бо тут оптика ця цей вигоріла трохи. Там он таке як маса є, ну капот не знаю як відкривається, лізти не буду. Китайський насос. Стартірок маленьке, простеньке. дві тисячі вісімнадцятий рік. Україна, їх он Дніп... місто Дніпро, вулиця Надії Алєксєєнко, сімдесят. Виготовляють їх, ось номер телефона є. Може кому треба, вісімнадцятий рік. Напрацювання шістсот дев'яносто моточасів, з яких чотири моточаса вже наробив я. Так, от таке ось чудо. Навісочка в два виходи, навіть є на гідравліку. Вум. Нравляться оці розтяжки мені. Прикольно, простеньке, маленьке, шустре, поворотке, класний тракторець. Таке хоч і собі такого купляй, ну, мабуть, він преса не потягне. А раді гребки самої, ну такий шустренький, прикольний тракторець. Оце наїздив ним сьогодні чотири моточаса, е, заборонував чотири гектари кукурузи, то класно, ні срака не болить, ну тільки пилюка в пику летить. Ну, про трактор продовжимо. Значить, отака саморобна зубова борона.
Шириною три метри. Ну, три метри це мало. Робимо ми, значить, першою передачею півтори тисячі обертів. Десь сім кілометрів у час. сім до восьми. Півтори тисячі шістсот, шістсот п'ятдесят, отак. Коротше, сім-вісім кілометрів такий діапазон е, передач, такий, да, скоросний діапазон. Значить, два, чотири, шість рядів пружин стоять. Пружини заказувалися в Полтаві в магазині. Це спеціальна сталь, це ця пружинна. І болти, значить, теж бралися е, спеціальні мебельні болти, оці магазинні прості рве. Сюди треба теж дебелі болти. І все остальне дома чоловік зварив. Сам в них є до великого трактора, до Нью-Холланда там така сцепка. І для такого маленького він собі теж зробив. Отаке воно все простеньке, плаваюче. Отак. Усі три секції плавають. Три метри її ширина, робочий захват. Должно бути три, якби отут ще стояло по одній, ну, ряд пружин якби стояв. Ну, щось він трохи не розчитав із пружинами. А так зараз е, захват виходить два вісімдесят п'ять. Ну, захват малуватий, кажу зразу, і буде він, чого вона не покрашена, того що буде рама перероблятися під чотирьохметрову. Того що їздить один раз, коротше, е, трактор бере два рядки між колесами, а другий раз треба брати один рядок між колесами і моститься отут. Буває, як трошки вильнеш, рядок кукурузи затопчеш. Ну і три метри він їх не чувствує зовсім. Для нього нагрузки немає. Оце таке. Зараз ще проїдемо. Покажу, що мені тут ще нравиться. Оце, звісно, не нравиться. Залазить трошки хуже. Реверс дуже-дуже класно. Отака переключалка. Повороти, ось світло, сигнал. Це щось, якісь кнопки не знаю, сам доставив. Цього теж не знаю. Аварійка. Цією кнопкою глушиться. П щось ручник видно якийсь. Що воно за ручник такий? О, ось уже і батько вертається. Е, значить, діапазони транспортний, робочий і понижені. Вал отбора, передок підключається і навіска.
Дуже класно. Е, що мені нравиться, значить, навіски при підйомі, е, коли піднімається вище навіска, то і рычаг оцей сам наперед, під, е, ну, вперед сюди придвигається, і ти принудительно вже не включиш. Зараз продемонструю. Ось піднімаю, дивіться, підніматиму навіску, і рычаг буде сам уперед підніматися. І все, навіска повністю піднята, і я вже не цей. Ну і так само. Півтори тисячі оборотів. Все, ну за чотири часа я, ну я не, ну дві поділки солярки спалив. Ну дуже класно, коли реверс. Назад їде швидко. Ось робочу включаю. То була транспортна перша, це робоча. Тепер ось понижену. Знов транспортну. І по дорозі їде швидко.
А це тільки тисяча чотириста оборотів. тисяча п'ятсот ось.